Якби ви не боялися дивитись людям в очі, а ще казати правду в той же час, не знали б ви про неспокійні ночі і не дегустували би брехню на смак. Коли б ви, люди, вірили в довіру, якби не ставили під сумнів дружбу та любов, не існувало би у світі зради й гніву, і в серці кожного би пульсувала кров. Якби ви розуміли, що й глухі не є глухими, і що незрячі здатні відчувати все, тоді би не стріляли ви словами кривди, а ще б не змінювали маски кожен день. Якби ви, люди, були справді сильні, якби могли відчути душу всіх, тоді любили плакати так щиро і не боялись показати це усім. Якби провокувати не хотіли і не будували мури з планів злих, тоді би вас по-справжньому любили, а ви б не думали про помсту щодо них. Якби ви, люди, думку за безцінь не продавали, тоді би всі ми справжню волю мали, тоді б не воювали за ту ціль. Якби ви, друзі, смерті не боялись, а ще робили бажане щодня, лише тоді щасливими людьми би називались, і лише тоді пізнали б смак життя. Вибачте, я просто дуже хвилююся, якщо щось не так було. Дуже всім дякую.
Друзі, давайте оплески, адже це авторська поезія, яка заслуговує, заслуговує на оплески, тим більше, коли подається самим автором, претензій не може бути ніяких. Ми продовжуємо наш конкурс талантів.